Не тикай, шановний. О, створена аварійна обстановка. То водій цього транспортного засобу. Пане інспектор, до вас звертаюся. Шановний, ви мене чуєте чи ні? Не чую. Пане інспектор,
Не перешкоджайте працювати, шановні.
хто водій цього транспортного засобу?
Не знаю, нема.
Як це нема? І Ф нуль нуль сім нуль. Каже, що нема. Створена аварійна ситуація.
Чому порушаєте правила дорожнього руху, га? п'ятнадцять дев'ять. Ви стоїте на перехрестку, кольце це те ж саме перехресток. І не виконуєте пункт три один, раз ви стоїте тут. При порушенні правил дорожнього руху має бути включений синій проблисковий маячок. Так само створюєте аварійну обстановку тим водіям, які зупиняють, яка що не було. Чому не включаєте проблисковий маячок? Створюєте аварійні ситуації. Мовчите, та? Добрий день, вас можна?
Не можна, я на роботі, ви поспілкувалися, я на роботі.
Шановний, я, я є пішохід, учасник дорожнього руху. Це...
Молодець.
Вас на секундочку можна?
Не можна.
За дауна ответишь. Будеш ти в Ютубі. Хамло.
Каже, що вони що чоловік вони зупиняються на пішохідному переході автобусу, і ви не зауважуєте, і ви стоїте, тільки що. Що ви тут стоїте?
Вони не спілкуються, вони вважають, що ми не є учасниками дорожнього руху.
Я штрафую за те, що я то ставлю, то правильно став, а тут стоїте, дивитесь.
Він каже, що я даун. Що те, що я роблю, це, це даун.
Має повне право стояти на пішохідному переході.
Шановні,
Я так було місце Д Т П кожного дня.
е, у вас є телефон, бо я лише в машині. Позвоніть телефон довіри. А якщо ні, то якщо там не візьму трубку, то на нуль два. Телефон довіри, дайте, будь ласка, номер. Шановний. Телефон довіри дайте. Дзвоніть на, на сто два і скажіть.
То має бути у них на машині, чому вони стоять?
Е, дзвоніть на сто два і скажіть, хай вас перенаправлять цей, переключать на, на ДАІ Франківська. І об'ясніть, яка ситуація, номер машини скажіть, і їх всіх. Кажу, тут не перший раз стоять, нарушають правила дорожнього руху. З ними говорю, вони мене матюкають. Щоб ви стали з, так, як має бути. Сьогодні можете це побачити на Ютубі, а також на сайті Дорожній контроль. Набирати сто два.
Не можу набрати, замерзли кнопки, клавіатура.
Блін.
Замерзла клавіатура, маєте щастя, хлопці.
Так що, я зараз піду позвоню і так. нуль п'ять шість сім.
Ладно, я тоді йду.
Добре.
Щасливо.
Давай.